Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, добрий день. Я Тютюнников Віктор Миколайович.
З якими скаргами ви зверталися в лічницю сестер Похмурських?
Да. Значить, я мав дуже велику проблему, мав запалення сідалищного нерву.
Запалення
І ніде нічого, ніякої хімії.
То коли ви зверталися, в якому році?
Це десь півтора року назад, ви пам'ятаєте.
Так.
Да. І тут я отримав те лікування, яке потрібно. 2 роки пройшло майже, ніяких проблем, все нібито стало все на своє місце.
Тобто біль не турбує більше.
Не зовсім, так.
Ще розкажіть детальніше, яке лікування ви проходили до звернення в лічницю сестер Похмурських і наскільки воно було ефективним.
Да. Угу. Значить, до лікування проходив фізіотерапію.
фізпроцедур.
Угу.
Але воно мені зовсім, воно ставало гірше.
Лікування таблетками, лікування уколами.
Таблетки, ні, потім діадинамік, лазер, знаєте, оце, ну, вся ця
Угу.
Фізіотерапія.
Фізіотерапія, так.
фізіотерапія, да. І воно ставало тільки гірше і гірше.
Угу. І паралельно з тим таблетки, якісь уколи приймали, чи тільки?
І таблетки, і ну, що тільки там
Ні, уколи ні.
Ага.
не робили, але нічого не допомагало мені. І тоді я прочитав случайно і приїхав до вас.
Так.
А що у вас приймав?
Так, яке лікування проходили в лічниці сестер Похмурських?
Дуже просте лікування, і іглоукалування, і бджоли.
Так.
Я пройшов повний курс і навіть не пройшов останній раз. Вже не прийшов, бо був дуже радий. І <laughs> 90 пчол виходить.
Ну. Чи підтримуєте якимись вправами? Ми тут вправи даємо пацієнтам.
Ні, нічим, нічого.
Не робите, але ви.
Живу і
Але все одно тримається без загострень.
да, живу, радію всьому і часто про вас думаю, радію, дзвоню, а зараз приїхав подякувати особисто.
І всім пропонує.
Да, і рекламую.
Тато в нас привів ще дружину.
Да, і рекламую своїм друзям, дуже багатьом.
Так. Так. Дуже дякуємо вам за відгук.
Да, да.